Незручні питання про плацдарм ЗСУ біля Кринок на лівому березі Херсонщини для Путіна. І хоч він розповідає, що там все під контролем і операція ЗСУ стала можливою, бо ледь не він дозволив там накопичитися в якості військової хитрості, реальність дещо інша. Російська армія, попри перевагу в повітрі, не змогла вибити наші сили з лівого берега Херсонщини. Так, артилерія і каби з авіації – це їх перевага. Але щодня армія РФ втрачає там десантників і велику кількість техніки без результатів. Згідно аналітичного звіту британської військової розвідки, який був опублікований за чотирнадцяте грудня, дивізія російських десантників зазнала надзвичайно великих втрат при спробі вибити українські сили біля села Кринки на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Наші воїни там продовжують утримувати важливий плацдарм, і він саме важливий тим, що сковує російські додаткові сили, а також загрожує логістичним маршрутам на лівобережжі, які є важливі для ворога. Російські воєнкори, які раніше нарікали на невдалі дії їх армії на лівобережжі, сьогодні відпрацьовують виправдовування Путіна. Але це тільки підтверджує, що низка тактик Російської Федерації не спрацьовує там, як і одна з останніх їхніх тактик – це спроба закинути в тил наших військ десант на бронетехніці. При цьому ворог намагається берегти саме броню, а не людей, і переважно не відправляє її в бій через значні втрати. Слава Україні!